Працівники управління кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області затримали в Івано-Франківську сорокаоднорічного жителя Коломийського району, якого було оголошено в розшук. Раніше цього чоловіка затримували за вчинення крадіжок і відпустили під заставу. Однак зловмисник у суд не з'явився.
Під час його затримання при ньому було вилучено предмет, схожий на пістолет, та предмети, схожі на боєприпаси. Окрім цього, того ж дня працівниками поліції під час проведення обшуку по місці його проживання, тимчасового проживання в місті Івано-Франківську, було вилучено велику кількість предметів, схожі на, схожу на вогнепальну зброю, предмети, схожі на боєприпаси, також предмети, схожі на комплектуючі до вогнепальної зброї, предмети, які могли використовуватися для виготовлення боєприпасів та ряд інших предметів.
Поліцейські здійснили санкціонований судом обшук у квартирі, яку зловмисник винаймав в Івано-Франківську, і знайшли в помешканні з десяток одиниць автоматів, пістолетів, гвинтівку, а також глушники, тротилову шашку, магазини та деталі до автоматичної зброї, а ще купу патронів. Навіть бувалі правоохоронці не можуть пригадати, чи доводилося їм вилучати стільки зброї.
Окрім цього, вилучену зброю, предмети, вилучені вказаного громадянина, направлено в експертно-криміналістичний центр М В С України для проведення експертизи. Це є зброя австрійського виробництва, зброя італійського виробництва, а також інша зброя, як там, з, ну,
Там є і сучасна, і старовина, правильно розумію, і раритети?
там, там є і раритетна, і сучасна зброя.
Наразі відомо, що зловмисник раніше був неодноразово судимий.
За незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів від-, передбачається кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Наразі слідство встановлює, звідки у чоловіка, судимого за майнові злочини, з'явився такий потужний арсенал.